Реабілітація спортом. В Одесі працює програма фізичного та психологічного відновлення військовослужбовців і ветеранів. Воїни з ампутаціями, пораненнями та П Т С Р опановують найадаптивніший вид спорту – бразильське джиу-джитсу. На одному з тренувань була і наша Олександра Ченкова.
Зайшов, прихопив, обійшов, розірвав кімоно.
Тренування починається із розминки та настанов тренера. Уважно його слухає і боєць Нацгвардії Денис. Торік у грудні під Вербовим воїн утратив обидві ноги. Зараз проходить реабілітацію та чекає на протезування. І от уже два місяці освоює бразильське джиу-джитсу.
Я джиу-джитсу, ну, любил еще как бы до войны и хотел серьезно заняться джиу-джитсу. Но когда получил ранение, я даже не верил, что ну, вот подобное возможно, что, что можно вот там еще что-то бороться. Ну, Василий нашел меня, увидел меня в интернете, приехал ко мне в центр, предложил, говорит, давай научу тебя, будешь бороться. Я адаптировал.
Серед досвідчених спортсменів Ілля. Воїн на початку повномасштабної війни долучився до лав тридцять п'ятої окремої бригади морської піхоти. У вересні двадцять другого року на Херсонському напрямку їхня бронетехніка наїхала на ворожу міну. Ілля вибрався з охопленого вогнем танка, втратив ногу, але протезувався, пережив п'ять пластичних операцій і продовжує реабілітацію. Запевняє, тренування допомагають йому і фізично, і психологічно.
Це коло однодумців, хто якби пройшов якийсь певний шлях, де ти можеш поспілкуватись з, з побратимами, які пройшли, можливо, схожий шлях, можливо, можуть поділитися якимось своїм досвідом, чимось підказати. Тому, в першу чергу, це коло друзів, така, якби, можна сказати, друга родина.
Загалом відновлення за цією програмою проходять два десятки людей. Це ветерани та військовослужбовці з ампутаціями, пораненнями, психологічними травмами. Утім, освоюють джиу-джитсу поряд із воїнами і цивільні.
По-перше, це також, напевно, момент соціалізації, коли ти спілкуєшся не тільки з військовими, повертаючись з фронту, але й з цивільними. А по-друге, я завжди можу сказати: слухай, в мене тут є психологи, можливо, ти хочеш попрацювати з кимось з дівчат.
Головний тренер розповідає, бразильське джиу-джитсу справді допомагає військовим. До кожного має індивідуальний підхід.
Джиу-джитсу взагалі найадаптивніший вид єдиноборств, тому що тут, ну, звісно, підхід для, до кожного окремий, індивідуальний, тому що все залежить від того, які поранення людина отримала. Над цим Скажімо так, напрямком ми задумались уже давно, ще в двадцять першому році, коли ми проводили тренування біля моря на інклюзивному пляжі.
Долучитися до цієї програми відновлення та соціалізації може кожен охочий в Одесі або у Києві. Для цього треба залишити заявку у соцмережах або ж звернутися до головного тренера. Олександра Ченкова, Євген Репенько, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.